Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з дуже класним брендом, одним з моїх улюблених, і покажу, <laughs> чому ж я його полюбляю, як я з ним взагалі познайомилась, і більше покажу вам його теж. Можливо, це буде для вас відкриття. Є в ньому мінус один, про що ми поговоримо далі. Дуже класний бренд, я вже користуюсь не один рік. Як я познайомилася з цим брендом? Я шукала матові помади, в основному користувалася Huda і Lime Crime, це американський бренд, і побачила відгуки на помади DOSE of Colors. І все почалося з ось такої помади. На той момент, це два роки назад, упаковочка була дещо інша. Вони її зараз от трішки переформатували, дуже стильно виглядає. Нова. Старіша була простіша. Ось такі е, структурна вона, така вибита, все це красиво дуже. І ось як виглядає помадка. Хто приходить на макіяж, часто їх бачите, тому що це мої основні помади матуючі. Вони мені дуже подобаються по запаху, по структурі, вони не пересушують губи. Як матова помада і стійка, і не пересушує губи, це рідко таку комбінацію знайдеш. Єдиний мінус – це те, що це американський бренд, і, на жаль, через війну до нас в Україну прямої доставки нічого немає. Раніше це була пряма доставка, а зараз, на жаль, прямої доставки немає в Україну, як, в принципі, будь-якого бренду закордонного, і потрібно переплачувати ще за доставку. Але воно того коштує. І, на жаль, в Україні цей бренд, він дуже мало представлений, його мало завозять, чомусь він недооцінений, але співвідношення ціни і якості мені дуже подобається. Це просто моя знахідка, і я от користувалась роками Lime Crime, а потім почала користуватися цими помадами, і я відмовилась від Lime Crime, а почала більше, от в основному перейшла на ці. І тепер з року в рік я замовляю, мені дуже подобається. Я поновила ось таку мою саму улюблену помаду, вона просто best of the best. Ось це відтіночок BARE WITH ME, тобто одружись зі мною, здається, так перекладається. Ось він. Дуже красивий відтінок. Ми потім я зроблю вам свочі, зроблю на губах. Це один з моїх улюблених, він самий в мене найпопулярніший, тому я поновила його найшвидше. Просто must have. Їх на дуже довго вистачає, в них термін придатності адекватний, такий довгий, вісімнадцять місяців. Але тоді я купила тільки помади, і вони подарували спонж. І це було моє відкриття, як мені цей спонж сподобався. Це просто неймовірно. От в мене залишилося два, тому що я набрала їх різної форми. Ось вам покажу, які вони є. То дівчаткам пороздавала своїм ученицям, то сама там вже використовувала в роботі. І в мене залишилось тільки Джамбо і ось такий Pain Point. Ось вони. Ось такі в них форми. Вони йдуть в коробочках. Я подумала, що такий дорогий спонж, він справді дорогий, сімнадцять доларів. Боже, за що?
<laughs> Чого він такий дорогий? Ну нащо цей спонж такий дорогий? І що ж він таке там робить? Тому що я користувалася до цього набагато дешевшими. Орієнтовно, самий дорожчий мій спонж був двісті п'ятдесят гривень. Все, дорожчі я не купляла, тому що, ну, я рахую, що це такий продукт, який, ну, швидко зношується, потрібно заміняти, і чи доцільно їх купляти там дорого. Дешеві також не варто, тому що вони просто дуже швидко виходять зі строю, тому я профі-, купляла професійні нормальні бренди. Але цей, це просто, я вам кажу, це ні з чим не зрівняти. Такими спонжами я ще не користувалася. І коли я ось цей є джамбо, ось як він виглядає. Він зараз в мене мокрий. Ось він такий має вигляд, капельки, стандартний. Ну він на такий м'ягусічкий, він просто як пушинка. Коли я клієнтам ним наносила тон, то це просто вони всі в один голос сказали, що це за спонж, тому що він дуже м'ягесенький, дуже. Я користувалась м'якими спонжами, але цей просто як пушинка. Він настільки стресостійкий, з нього класно вимивається продукт, тому що сама ось ця структура спонжу, вона не забита, вона дуже легка. І туди не заходить оце антисептичне мило, і його легко вимити. Тому спонж служить дуже довго. У мене він, як візажиста, просто був півроку, йому абсолютно нічого не було, він був як новий. Вимивається і чудово, він не сохне, він не тріскає, він не деформується, він дуже класний в користуванні, і я собі замовила їх більше. Оце він в мене в користуванні вже два місяці. Як бачите, йому абсолютно нічого немає, він просто як новесенький, шикарний продукт. І ось такий типу, я зараз покажу ось цей Paint Point вживу, щоб ви побачили. На жаль, не встигла зняти ті. Ось, він йде в такій індивідуальній упаковочці, коробочка, і ось як він виглядає в упаковці. Він такий, коли
Ось подивіться, яка різниця, це мій власний. І ось цей в сухенькому вигляді. Подивіться, який він величезний <laughs> просто. Подивіться, який він в ручці. Він дуже м'ягесенький, він як просто як хмаринка.
супер спонж. Якщо ви купите для себе, я впевнена, що ви ним будете більше, ніж півроку користуватися, тому що я як візажист, в мене він в частому використанні. Ви, думаю, його будете, він вас буде служити, радувати, і це просто неймовірний продукт. І я кажу, не пожалійте ці гроші заради цього продукту, тому що він окупляє просто кожен цент, кожну гривеньку. Крім помад і спонжа, я замовила цього разу тональний.
Я покажу. Ось така у нас склеєчка тут, щоб трималася. Це в нас тональні.
Хороший стійкий тональний. І наступним моїм відкриттям були консилери у відтіночку нуль чотири і п'ятнадцять. Зараз вам покажу різницю. Ось це нуль чотири. Він такий, не скажеш, що самий світлий, і п'ятнадцятий. Ось, він такий більш жовтіший, темніший.
А ось цей такий більш світліший. Покажу, який аплікатор, ось він. Він йде з легкою розовинкою, такою ледь помітною, не знаю, чи камера передає. І зараз вам покажу, як він гарно перекриває. Він в цьому колбочці темніший, а в, на шкірі він світліший. І зараз я оформлю трішечки очко. Він мені прям дуже сподобався. Чим? А тим, що формула, дуже класна, якісна формула, не пересушує і гарно перекриває. Ось яка його ціна. Ось, подивіться, як я нанесла зовсім трішечки, і як освіжило погляд мені, як прям гарно вже, да? І е, десь не де на прищики можна нанести. Він гарно замальовує, гарно розподіляє світло. Ну, мені прям дуже сподобався. У нього такий легкий аромат якийсь, консилерів в основному більш нейтральний, а в нього якийсь такий легкий є. Тому е, мені навіть сподобалося, що в ньому цей аромат є, хоча я віддушки не дуже люблю. Ось ми чуть-чуть носик мені вибили. Бачите, да, як він працює, дуже гарно перекриває якісь нюанси на шкірі. От, якщо темне коло, то воно перекриє, бо пігментований. Але він такий ще має якусь кремову основу, що і стійкий, і в той же час очко не пересушує. Тому він мені і для себе, і в роботі дуже сподобався. От прям м- хочу його повторювати, тому що дуже класно працює. Мені подобається, що він не пересушує, бо в основному стійкі консилери, там пігментовані, вони підсушують, а ось цей дуже класно працює. Знахідка. Мені дуже сподобається. Це нуль четвертий відтінок. Скріньте собі, от прям must have. <laughs> Буду замовляти, хто хоче, пишіть мені. Покажу вам палеточку. Ось, в них там є різні варіації, я собі обрала саме таку. Така красива палеточка. Дуже такі правильні нюдові відтінки і сяючі є. Ось такі красиві, дуохромні, особливо цей зелений. Ось. Самі такі потрібні, мені здається. І що мені подобається в цій палеті, а що більшість не подобається, в основному бренд старається туди втулити один вдалий і купу невдалих. Тобто, ну, щоб купляли побільше. В цій палеточці, ви бачите, є світлий, розтушовочний і темний. Вдалі є основні відтінки, що саме важливо в палеті. Вона така маленька, з дзеркальцем, що зручно, легенька, дуже приємний такий на дотик корпус, він такий матовий. Для себе дуже класна палеточка з правильними відтінками. От можна цим чорним робити стрілочки, коричневим можна робити стрілочки, нюдовий, простий макіяж можна сяючий вечірній робити. Тут всі відтінки є, щоб створити як нюдовий до самого вечірнього макіяжу. Вам покажу кісточки.
Що мені в подарунок прислали? Ось таких три кісточки, вони в такому йшли пакетку. Ось цю я вже розпакувала, не знаю, я нею вже користуюся, тому де ці всі упаковочки, <laughs> не знаю вже. Але можу сказати, так як я цією користувалася, вона у мене вже і на базовому курсі попрацювала, і на мені. Дуже класні, якісні кісточки. Зараз покажу ближче. Ось ця для тонального, просто бомбезно. От мені сама форма, ось ця така копицем, дуже сподобалась. Гарно розтушовує тон і наносить, і розтушовує. Прям класно. Букви ще не стираються, хоча я її вже багато. Ну, вона в мене три місяці в користуванні. Подивіться, їй абсолютно нічого немає. Дуже класний, м'якенький, набитий, правильно набитий ворс, не зрізаний. Дуже м'ягенька, дуже класно. І покажу, які тут ще йшли в наборі. Це ось така для пудри велика. Прикольно, набита, така м'ягенька. Класно. Дуже гарні, якісні кісточки. Мене зацікавило, в принципі, класно, що вони мені на подарунок відправили. Ця мені менш сама вдала з всіх, можливо, для консилера і, можливо, щоб підчищати губки. У мене більш така в бренді Рудковського, вона більш плоска, ця більш така, бачите, має ширину, вона набитіша більше. Для тіней, не знаю, не дуже вона мені, здається, вдала. Подивлюся, як бренд взагалі задумував її використовувати. Взагалі, як для подарунка, дуже дякую бренду, що таку можливість надали. Дуже класні кісточки. Покажу ще помадки в нас ось така. Прям дуже класна упаковка з цим сургучем. Вперше мені такий попався продукт саме помади. Ось, подивіться, яка краса! Така вона, як з бльосточками, дуже багата упаковка. Дуже класний відтінок. Він такий йшов, як лімітований такий, і видно по упаковці, да? Ось це звичайна їхня помада. Ось. І ось ця така. Ну, є різниця, так? З цим сургучем. От Nude Rose я взяла сводчик і як вона виглядає. Класні помади, мої улюблені, просто їх боготворю. Дуже класна якість. Ось ця. Зараз вам покажу її сводчик. Ось який відтіночок. <laughs> Ось який відтіночок. Угу. Перед тим, як її показати на губах, я покажу ще олівчики. Оце прям я замовляла, мені було дуже цікаво, наскільки олівці по якості відносно помадки я вже знала, чого чекати. А олівчики мені було дуже цікаво. Ось вони у мене. Такі два відтіночки. Зараз вам покажу на сводчиках. Одним я оформлю губи.
Е, покажу, як вони. Е, перше, що е, відтінки, в принципі, похожі до коробочки. На сайті було важко брати, тому що якась ця кольорова корекція, мені було важко зрозуміти чистий відтінок. Е, більше інтуїтивно брала. У мене е, перший це такий більш до розов'ястого Teddy, коричневий якийсь він з рожевинкою, і Escape. Це ось такий Escape, оцей Teddy. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Я так зрозуміла, що вони їх робили як різні е, серії. Тобто, ось, подивіться, оця більш матова, ось це більш сяюча. Хоча вони однакові, тобто однакова формула, але вони чомусь по-різному виглядають. Видно, вони їх робили також, ну, типу, якісь довипустили, якийсь був старішого плану. Мені здається, що це ось більш старіший цей Escape. Ось як виглядають олівці. Дуже класна упаковка, ну чесно, мені прям, коли я їх відкрила, я така: вау! <laughs> Круто! От зараз вам покажу, ось як він відкривається. Такі кришечки, кришечка прям як олівчик, так? Ну, вже як виглядає, дуже прям... М- така упаковка, ну, це завжди підкупляє. І зараз вам покажу свотчі, пише Made in Italy, до речі. До речі, ну, в цьому решту то я не бачила, що... От, а помади пише в США зроблені помадки, а от чомусь олівці пише, що в Італії зроблено. Цікаво. Е, спонжі е, Китай. <laughs> Я так зрозуміла, що вони кожне випускали там, де їм було зручніше. То показую вам свотчі цих олівців. До речі, цей Escape мені такий трошки теплуватий, ось як виглядає, це автоматичні олівці. Е, він мені якийсь трохи, ось, я більше зробила свотчики. Надіюсь, вам гарно видно. Ось. В чому їхня фішечка? Показую гарно. В чому ж їхня фішечка? В тому, що вони, падла, дуже <laughs> сухі, дуже стійкі. Вони прям настільки стійкі, що я таких стійких олівців просто не зустрічала в своєму житті. Я різними водостійкими олівцями пробувала, користувалась, але ці просто, ну тупо бляха-муха з губ не здерти. Вони настільки стійкі, треба тільки замивати їх водостійким чимось. З'їдаються, так, але дуже погано з'їдаються. Контур залишиться прям железно-бетонно. Серединка, то, звісно, якщо ви будете щось олійного плану їсти, то стреться. Але контур, який він буде, то він такий залишиться. Чим мені мінус, якщо ви не візажист, вам важко буде до нього приловчитися. Тобто треба буде практикуватися, щоб швидко ним працювати і швидко його нанести, поки він не застиг, бо ви його нічим не розтушуєте. Ось тому. Але плюс, що він стійкий, я ще до них також прилаштовуюся, але дуже класно. Мені здається, я буду їх більше використовувати навіть для себе, ніж для клієнтів. Не знаю, чому я так сказала, але для клієнтів Можливо, для клієнтів. Значить, буду зараз ним пробувати зробити ось цим е, темно-рожевим, е, бо той мені трохи засвітлуватий на губах. Ось цей Teddy, він мені на губах рижить і світлий. А ось цей, е, точніше, Escape, а Teddy якраз класний мені. Тому будемо пробувати. От зараз я вам покажу, наскільки він стійкий. Давайте, пробуємо. Ну що там, чуть-чуть карамусечка. Подивіться, як я тру. Я просто тру. Тут у мене зараз червона рука буде. Так? Наскільки він стійкий. Ось. Подивіться. Просто подивіться. Я тут натерла собі руку. У мене зараз... О, о. Угу. Так, видно, що в мене червона вже рука, а олівці як були, так і залишились. Трошки страшно, якщо я зараз намалюю щось криве, то я його буду стирати консилером. Так, починаю з нижнього контура. Ну, такий кремовий, але не обольщайтеся цим, я сразу розташую. Він так сохне зараза бистро на губах. Бачите, я відразу його розтушовую, бо він такий всядеться і потім його нічим, просто нічим. Ось так. Я ще буду дооформляти консилером сто відсотків. Саме ось цей Berry візьму. Я буду з кісточки наносити. Я б радила вам також з пальчика. І от, як вони виглядають. Ну, не скажу, що це прям мій улюблений топ промальовки губ, тому олівець для мене все-таки залишається гарним флакончиком, але треба ще щось з ним пробувати користуватися. Дуже сохне швидко, тому його не розтушуєш, і через то він такий м- трошки залишає оці такі цяточки десь де-не-де. Тому, ну, як вам, пишіть, чи подобається у мене на губах, чи ні. А я буду пробувати ще, але з всіх продуктів, які я користувалася, то це один з таких, ну, що менше сподобалося. Помадки так і залишаються моїми улюбленими, найкращі просто. Спонжі мої улюблені, е- і консилери теж топчик. Тому пишіть свої враження, я своїми поділилася, чи сподобалось вам відео і чи хочете такого формату ще.